Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 4006-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить... 1 мільйон 550 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 2, І ми переходимо до розіграшу. Одинадцять. Шість, тридцять, сорок, тридцять чотири, лото максима максимально вигравально. щоденно. Шановні гравці, вашій увазі 8 тисяч розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон а комплект кульок номер 1, І ми розпочинаємо розіграш щастивам. 41 Дев'ять. 54, чотири, шістдесят, п'ятдесят п'ять, двадцять чотири, двадцять три, вісімдесят, сорок вісім, шістдесят чотири, одинадцять. Дванадцять. П'ятдесят дев'ять, 77, 5, сорок шість, 45. шість, сорок п'ять. А тепер в вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7791 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон А комплект Кульок номер 1 і ми переходимо до розіграшу. 4. Сім. Перед вами виграшні номери у порядку за яким вони випадали. 4. 0, Сім. Бережіть себе. Все буде Україна.